Так, доброго дня. Це ми перевіряємо Діма Ростовський, да? <clears throat> Буква С тут сторінок не ставиться, в стовпчик. Розставте ваші сторінки, що це проблема в стовпчик розставити. Так. дев'яносто вісім, агрегат нуль тридцять шість, Ростовський, да, тридцять шостий варіант. Після розділів, після розділів пробіл стоїть. І будь-якого пишеться не через тире, а через дефіс. Коми ставляться відразу після слова, а не з пробілом. <clears throat> Так, далі. Знову розрахункова частина, так. Пробіл, призначення та характеристика механізмів. Так, тридцять шість. Дивіться, у вас сторінки сім і вісім, бачите, вони щось у вас тут наскочили, шість, а сім і вісім в кучі стоять. Розберіться з сторінками, бо воно ж у вас все перепуталося. Тут дев'ять, а тут немає сторінки, ось дивіться. Давайте, може, мені на е, всі розділи великою буквою жирним по центру. Чого у вас один-два розділ не жирний малими буквами і не по центру, не знаю. Бачите, знову тут немає у нас того самого. Це ж я, я його не редагую, бо це я в класрумі відкрив. На пошту мені посилають. Третій розділ жирним по центру і великими буквами. Так. Четвертий розділ те саме. Жирним по центру великими буквами. Так, ваше креслення. Ваше креслення. По-моєму, у вас реверсних, реверсних двигунів не лише другий. Дивимося, ось тридцять шостий варіант. Так, другий і третій. Другий і третій, дивіться. Третій у вас теж реверсний, бачите? А у вас чомусь лише другий. Так, відповідно, креслення виконано неправильно. Дивіться. Тобто ви креслення не своє взяли. Так, ну тепер, о. Бачите, тут все спригнуло, сторінки. Е, <clears throat> самі формули я не бачу. Надішліть мені на пошту, там може, може воно на пошті не пригнуло. Дивіться, тут теж сторінки спригнули, да? Тобто самі рамочки, бачите, спригнули. Ну, я так продивлюся зараз. Продивлюся. Ось, знову ж таки, бачите, рамочки спригнули, там розбирайтеся з вашими рамочками. Ось рисунок він не підписаний, так. Формули я не бачу, давайте їх на почту. Я все одно буду запис робити, тобто всі будуть бачити, що я перевіряв. Так, ну от мені не видно. Ну, графіки там, бачите, ось тут попригало воно, постягувалося, не знаю чого. Ну, в класрумі це я відкриваю, тут редагувати я не можу.
Ну, будемо вважати, що в основному так текстова частина більш-менш. Знову ж таки, я не бачу розрахунків, надсилайте мені на поштову скриночку, так, і подивимося. Тепер давайте до кінця дійдемо. Ну, сподіваюсь, воно все робиться по одному шаблону, так. От. Де у нас щитова, зараз подивимося, чи вона хоч є. Бачите, рамочки поспригували, що вони поспригували. Студенти мені дзвонять і жалують, у мене все нормально, чого воно у вас пригає. Ну, я його в класрумі відкриваю, панове. Тобто все керівництво може зайти в класрум так само, як я відкритий. І оце таке саме побачити. Там, не знаю. Та, заходи з охорони праці, ну такого я не давав. Ну, хай будуть, якщо ви хочете. Тільки щоб же ж воно було до пуття. Значить, де щитову я не знайшов її. Да, ось дивіться. Що це в нас тут пригнуло щось воно, чого воно через сторінку, дивіться. Чого тут сторінка пропустилася, потім тут дев'яносто вісім, щось не поняв я. Так, ну оце ось викинули, я його не бачу. Оце ось викинули, я теж його не бачу. Дивіться, воно, це ж на вашому диску, на що ви мені доступ? Доступу нема, бачите? Так, дивимося це ось. Що це у нас таке? Щитова, щитова наша, так. Ну, от бачите, тут другий, третій двигун реверсний. Оце за вашим завданням, правильно. Це другий, третій двигун реверсний. Тобто щитова у вас виконана правильно, а оте креслення, щось воно неправильне. Так, дивимося друге креслення, що мені тут кинули. Так, тут у вас, дивіться, третій, четвертий двигун реверсний. Так, а там один двигун був реверсний. Да? Тут фрагмент, що ви мені фрагмент? Мені все креслення разом з рамочкою, з табличкою, з усіма табличками, зі специфікацією креслення. Мені не треба отак фрагменти. Ну, бачите, там ви один кусок вирізали, тут другий кусок. І що мені тепер? Зіставляти самому чи що? Ви мені нормальне креслення зробите з екрану, щоб все було видно. Починаючи із там, ну, куски мені креслень, воно мені не нужно, ви мені нормально його пришліть все, да. О, давайте на пошту. Нормально мені, щоб була рамочка, щоб був штамп, щоб в штампі була заповнена табличка, щоб у нас були всі технічні характеристики двигунів, щоб там була специфікація, технічні характеристики, все це повинно бути. Все добре, дякую за увагу.